Вітаємо, друзі, вас на каналі нашому. І у нас сьогодні знову невеличка розпаковка. Приїхали ось таких дві посилочки. І будемо зараз дивитися. Так, почнемо з цієї. Тут у нас, напевно, Dimensions. Здається, щось таке буде. Зараз ми подивимося. Так, і в нас сьогодні ось такий наборчик. Ось такий медведичок з медом. Це у нас американець 2001 року. Ось тут бачимо. Набір ціленький, непошкоджений американець. Ось ниточки, канва 14 каунту. Ось такий набір в хорошому стані. Так, дивимось далі. Ось тут має бути MillHill. Дивимося, що в нас є. Ось отримали ось таку пожежну частину з серії будиночків, де в нас гудзичок у нас іде пластик, заміна кераміки. Маємо ось таких полярних ведмедів. Гудзичок у нас іде пластик. Ось тут зірочка. Маємо павутинку. Так, гудзичок керамічний. Маємо ось таку зимову церкву, сільська церква. Country Church. І у нас йде теж заміна гудзичка. Так, де у нас гудзичок? Це у нас має бути зірочка. Ось тут є зірочка невеличка. Тут її не добре видно, але вона є. Ось тут просвітлюється. А, ні, ось тут вона. Ось така маленька зірочка. Маємо ще. Приїхали у нас ще ось такі кролики-зайці. Це такий пасхальний ніби сюжет. Весняні краплі дощу, якщо на українську мову перекласти. Маємо заміну гудзичка на ось такий пластик. Потім маємо ось таких три наборчики з гудзичками, все добре. Так, маємо і ще один ось такий. Отже, маємо 4 і маємо два ось таких морських коники. Так. І гудзичок у нас іде теж заміна, ось така зірка велика. Ну а сьогодні буде все. Отже, ось такі наборчики у нас є цього разу. Є вільні, можна їх купувати. Ціну я напишу в нашій групі у Viber, тож заходьте за посиланням в описі до цього відео. І також не забувайте ставити лайки, дзвіночки. От, і дивіться наші відео.